Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Печінка у людини виконує дуже багато функцій. І одна із цих функцій – це вироблення жовчі, ферменту або на обволакуватель, емульгатора, який допомагає переварювати жирну частину нашої їжі. І жовч, продукт вироблення печінки, вона для того, щоб переварювати жир, вона має таку досить таки токсичну, лужну дію. І, власне кажучи, жовч має із-за такої своєї дії може негативно впливати на сусідньо розположені органи. Саме тому жовч, яка виробляється печінкою, виводиться в 12-палу кишку, і навіть є спеціальний накопичувальний міхур для жовчі, де вона може зберігатись. Називається він жовчевий міхур. Власне кажучи, гарна система для того, щоб організм міг все переварювати, всю їжу, але дуже часто у людей ця система ломається. Хвора печінка, хворий жовчевий міхур, порушення руху жовчі, яке проявляється як болі в животі, дискінезія жовчних шляхів. Харчування у людини неправильне, нерегулярне. Для печінки найгірше, що може бути, це маленький сніданок. І тоді жовч не потрачена, вироблена за ніч жовч не тратиться, і це складає велику проблему. І якщо жовч до кінця не виводиться, сніданку нема правильного в людини, то застій жовчі, оцей симптом, застій жовчі, призводить до тому, що жовч стає більш густішою, і в жовчному міхурі можуть утворюватися навіть камінчики, камні, які будуть в подальшому блокувати і не давати правильного очищення жовчевого міхура. А в подальшому від поганого відтоку жовчі страдає навіть структура печінки, може навіть розвиватися жирова дистрофія печінки. Як правильно можна допомогти нашій печінці, коли у нас є обладнання N-6? Дивіться, нам необхідно, щоб печінка постійно звільнялася від жовчі, щоб жовч постійно витікала, і коли жовч буде постійно витікати з печінки жовчевого міхура, вона навіть розмиває камінчики, які там знаходяться. Але для цього потрібно забезпечити дренаж, евакуацію жовчі. Для того, щоб жовч виділялася з печінки жовчевого міхура, людина має з'їсти. Людина має з'їсти їжу, до речі, жирну їжу. Бо без цього інакше жовч не буде виводитися з печінки, не буде виводитися з міхура.
Але дуже часто, коли людина щось з'їдає, в неї проблема, тому що після їди бувають стреси, буває кудись треба бігти, щось треба робити. І всі ті стреси призводять до того, що спазмується вихід з жовчного міхура, жовчних шляхів, так званий сфінктер Одді. І жовчний міхур хоче позбавитись від жовчі, а отвір закритий, виникає сильна біль, дискінезія. Тому для того, щоб у людини відбувалося постійне виведення жовчі, необхідно зробити наступне. Необхідно взяти п'ятикульковий турманівий проектор, як джерело інфракрасного тепла, і за допомогою цього проектора прогріти печінку, але прогріти печінку не можна надще, людина має обов'язково поїсти. І прогріти праве підребер'я треба 20-30 хвилин кожен раз після їди. Мені задають питання, зразу після їди чи через якийсь час? Правильне використання проектора – це прогрівати живіт 20-30 хвилин кожен раз через годину після початку їди. Але це виходить десь приблизно за невеличкий проміжок часу або й взагалі без всякої паузи, зразу після закінчення їди. І коли ви починаєте прогрівати ваше праве підребер'я інфрачервоним теплом, для вашої печінки виникає три реакції. Перша. В результаті прогрівання знімається спазм сфінктера Одді, жовч безперешкодно виводиться у вас в 12-палу кишку, і тоді немає застою жовчі, очищується жовчевий міхур, припиняється запальний процес, холецистит, і очищений жовчевий міхур уже далі не містить конкрементів, не містить каменів. Окрім того, друге, прогрівання живота призводить до покращення кровопостачання печінки, і вона починає відновлюватися структурно, вона починає, заживають пошкодження, вирівнюється структура печінки навіть при жировому гепатозі, заживає хронічний холецистит, навіть вплив йде на підшлункову залозу і покращується сама структура жовчі, жовч стає більш текучою, не буде застою жовчі, не буде в подальшому страждати жовчевий міхур. І третє, що відбувається, в результаті того, що прогрівається печінка, там покращується вироблення всіх ферментів і покращується травлення в цілому. Тому для того, щоб травлення відбувалося правильно, потрібно всього-навсього після їди 20-30 хвилин прогріти живіт п'ятикульковим проектором. Це можна робити, до речі, або окремо, або прямо під час масажу на обладнанні. Тобто після їди людина лягає на масажне обладнання, бере п'ятикульковий проектор, ставить собі на праве підребер'я, і в той час, коли роли їздять під спиною, у неї відбувається прогрівання печінки п'ятикульковим проектором, що й забезпечує для здоров'я, для печінки саме найкращий стан і призводить до її оздоровлення. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.